Поки ми насправді не наїмось, не наносимось чогось, не наїздимося, наше потреблятство ніколи не закінчиться. А закінчиться воно тільки тоді, коли ми зрозуміємо, що гроші роблять гроші. І все, що приходить до нас, не потрібно змивати в унітаз. А цим грошима потрібно розпоряджатися і вміти їм керувати. То саме для цього в Академії мільйонерів є багато можливостей, щоб зрозуміти, що можна витратити не тільки гроші на вартість екскрементів, а подорожі це також додаються, вибачте, до вартості. Я сама така, я дуже люблю це робити, і я розумію, про що це. Але коли ми вже з оновленим мисленням підходимо до грошей, то це взагалі інша історія. А коли ми починаємо щось робити із стану не до, не доїв, не допив, не доносив, а складав тільки у кубишку, це також не дуже гарна історія. То я вам пропоную саме оці дві вправи на розтяжку задля того, щоб ви зрозуміли, що витрачати гроші – це дуже величезна і кропітка робота.